п'ятдесят уроків. Урок перший. Життя несправедливе та все одно прекрасне. Ця кепка завжди поверталася, щоразу дедалі більше зношена і полиняла, та непереможена. Таку традицію започаткував Френк. Я пройшла перший курс хіміотерапії і навіть не могла собі уявити, що випаде все волосся. Згодом я побачила хлопця в бейсболці з написом «Життя прекрасне». Мені життя зовсім не здавалося прекрасним і скидалося на те, що стане ще гіршим. Тому я запитала хлопця, звідки в нього ця кепка. Через два дні Френк об'їздив усе місто, приїхав до мене додому і вручив мені таку саму. Френк насправді надзвичайний. Маляр за фахом, він обрав своїм життєвим кредо два простих слова «мені треба». Ці слова нагадують йому, що слід за все бути вдячним. Замість того, щоб казати «я мушу йти сьогодні на роботу», Френк каже собі «мені треба йти на роботу». Він не каже «я мушу купити харчі», йому це треба. Не говорить «я мушу відвести дітей на бейсбольні тренування», йому це треба. І так у будь-якій ситуації. Саме Френк надавав цій кепці такого ефекту. Вона була темно-синього кольору, з овальною нашивкою, на якій красувався оптимістичний девіз білими літерами. І життя було прекрасним, навіть попри те, що волосся і брови повністю випали, і я дуже ослабла. Я не носила перуку, натомість одягала цю кепку, це був мій виклик раку, мій плакат для всього світу. Люди полюбляють витріщатися на лису жінку, тож вони отримали відповідь на свої зацікавлені погляди. Поступово мій стан покращився, волосся відросло, і я відклала кепку, доки моя подруга не захворіла на рак. І тоді вона запитала мене про неї, вона теж хотіла мати таку. Спершу я не дуже бажала віддавати їй свою, бо вона була мені як талісман, оберіг, але я повинна була передати її далі. Якби я не віддала кепку, фортуна, напевно, б від мене відвернулася. Подруга пообіцяла одужати і передати її іншій жінці, проте вона повернула кепку мені, щоб я передала її ще комусь. Ми назвали її «хіміокепка». Навіть не знаю, скільки жінок носили її за останні одинадцять років. Багато моїх подруг мали рак грудей. Арлін, Джой, Шерил, Кая, Шейла, Джоан, Сенді. Вони передавали кепку одна одній. Щоразу, коли кепка поверталася до мене, вона виглядала все більше пошарпаною і зношеною, але в кожної жінки по-новому горіли очі. Всі, хто носив щасливу хіміокепку, досі живі й здорові. Торік я дала її моєму другові і співробітнику Патрику. У тридцять сім років у нього діагностували рак товстого кишечника. Я передала йому кепку, хоч і не була впевнена, що вона допомагає від будь-якого раку. Він розповів про неї своїй мамі, розповів про те, що тепер став ланкою в ланцюзі тих, хто одужав.
Його мама знайшла компанію «Життя прекрасне», яка виготовляла кепки та інші товари з цим девізом. Вона зателефонувала до компанії, розповіла їм історію нашої щасливої кепки і замовила цілу коробку таких самих. Вона надіслала їх найближчим друзям і родичам Патрика. Всі вони сфотографувалися у них, тож його холодильник прикрашають фото його друзів з коледжу, їхніх дітей, собак і навіть садових скульптур, усіх у кепках із написом «Життя прекрасне». Працівники компанії «Життя прекрасне» були надзвичайно зворушені історією, яку їм розповіла Патрикова мама. Вони провели загальні збори і організували акцію в дусі мандрівної щасливої хіміокепки, яка полягала в тому, щоб підтримати когось, передавши свою кепку. Вони надіслали Патрикові фото, на якому всі сто сімдесят п'ять працівників одягли ці кепки. Патрик пройшов хіміотерапію і зараз із ним усе добре. Йому пощастило. У нього не випало волосся, тільки поріділо. Він ніколи не носив кепки, але вона теж йому допомогла. Вона лежала на столику біля сходів, і він щодня бачив напис «Життя прекрасне». Вона допомогла йому в найважчі моменти, коли він хотів припинити хіміотерапію і вже майже опустив руки. Усі, хто подолав рак, пройшли через це. Навіть ті, хто ніколи не хворів на рак, переживали такі дні. Виходить, це не кепка, а напис на ній давав усім нам сили жити і підтримує нас зараз. Життя прекрасне. Передавайте далі.
Друзі, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Дякую вам за підтримку.